Привіт! Є поети, які не просто пишуть вірші, вони буквально малюють словами. І сьогодні ми поговоримо саме про такого митця, про Тараса Шевченка та його неймовірну лірику, яка, по суті, стала душею цілої нації.
Щоб зрозуміти, про що йдеться, давайте не будемо довго говорити, а просто послухаємо. Спробуємо відчути цю магію на собі.
І от всього кілька рядків, так? А в уяві одразу виникає ціла картина. Такий тихий, знаєте, мирний український вечір. Відчувається це тепло, цей спокій, правда? І от питання: як? Як звичайнісінькі, здавалося б, слова можуть створювати такий потужний ефект? У чому ж тут секрет?
А відповідь насправді криється в самому жанрі. Це особливий вид літератури, який говорить не стільки до нашого розуму, скільки прямо до серця. І називається він ліричний твір.
Тобто дивіться, якщо, скажімо, роман – це історія з початком, розвитком, кінцем, то ліричний твір – це скоріше знімок душі в певний момент. Тут головне не що відбувається, а що відчувається.
Можна ще так порівняти. Драматичний твір – це вистава на сцені, де є дія, діалоги, конфлікт. А от ліричний твір – це ніби монолог, монолог душі, який ми підслухали. Тут немає чіткого сюжету, але є неймовірна глибина почуттів.
І, до речі, це ж не випадково. Саме слово «лірика» походить від назви давньогрецького інструмента ліри. Колись вірші не просто читали, їх співали під музику. І цей зв'язок з мелодією, з музикою душі зберігся й досі.
Ну і, звичайно, коли ми говоримо про українську лірику, одне ім'я спадає на думку першим. Це, безперечно, Тарас Шевченко, справжній майстер цього мистецтва і автор того самого вірша про садок вишневий.
Тільки вдумайтесь у його долю. Народитись кріпаком, тобто, по суті, власністю іншої людини, а потім викуп з неволі, навчання в академії мистецтв і раптом арешт, заслання за вірші. Його життя – це не просто біографія, це шлях, який назавжди пов'язав його з долею української землі, про яку він так писав. І що найцікавіше, Шевченко ж був не тільки поетом, він був ще й дуже талановитим художником. І це, знаєте, дало йому унікальну суперсилу. Він бачив світ очима живописця і міг передати ці образи словами. Він буквально малював словами. І його мистецтво – це було щось значно більше, ніж просто краса. Це була його боротьба. Недарма навіть американський президент Ліндон Джонсон сказав про нього, що Шевченко – це безстрашний борець за права й волю. Його слово було зброєю, яка давала надію мільйонам.
Гаразд, а тепер пропоную зазирнути за лаштунки в творчу майстерню поета. Як саме йому вдавалося оживляти природу? Які інструменти він використовував?
Ну дивіться, у кожного художника є свої фарби, пензлі, а в поета, у поета теж є свої інструменти. Це особливі мовні звороти, які називаються тропами. Саме вони допомагають зробити мову яскравою, образною, емоційною. І от один з найпотужніших і, до речі, улюблених інструментів Шевченка – це персоніфікація. Звучить складно, але насправді все просто. Це коли ми беремо щось неживе – хмаринку, туман, річку – і надаємо йому людських рис. Змушуємо його діяти, відчувати, ніби воно живе.
Пам'ятаєте його вірш «За сонцем хмаронька пливе»? Давайте подивимось, як це працює там. Хмаринка не просто летить, вона пливе. Сонце не сідає, а зове спати. Серце отпочине і заговорить. Все ніби живе, дихає, піклується одне про одного. Створюється відчуття такого затишного, гармонійного світу.
Але подивіться, як миттєво все може змінитись. Всього один образ і настрій кардинально інший. Туман з'являється неначе ворог, і все, спокій зникає, з'являється тривога, небезпека. Ось вона, сила одного вдало підібраного слова, сила персоніфікації. Ну і наостанок кілька просто вражаючих фактів. Вплив Шевченка виявився настільки потужним, що пам'ять про нього увічнили у, скажімо так, дуже незвичних формах.
От, наприклад, тільки уявіть собі, найменша у світі книжка – це «Кобзар Шевченка». Її розмір менше квадратного міліметра. Прочитати її можна тільки під мікроскопом. Це ж неймовірний символ того, якою вагомою є кожна літера, кожне слово поета.
А тепер повна протилежність. Найбільший портрет Шевченка у світі. Це величезне графіті на стіні сімнадцятиповерхового будинку в Харкові. Його площа – понад п'ятсот квадратних метрів. Тільки уявіть цей масштаб.
І от ці дві крайнощі, від мікроскопічної книжечки до гігантського муралу, вони дуже влучно показують, наскільки глибоко і різнопланово Шевченко присутній в українській культурі. Його слова, його образ, вони буквально всюди.
І це, мабуть, залишає нас із таким фінальним питанням. Як так виходить, що слова, написані понад півтора століття тому, досі звучать так актуально? Як вони продовжують формувати душу цілої нації? Мабуть, у цьому і є та сама вічна магія справжньої поезії.